Історія створення українського гімну починається в 1862 році, коли український етнограф, фольклорист і поет Павло Чубинський написав вірш «Ще не вмерла Україна». Одразу після написання вірша його поклав на музику друг і однодумець Павла Чубинського Микола Лисенко. У 1863 році вірш «Ще не вмерла Україна» було надруковано у четвертому номеру львівського журналу «Мета». Знаний український композитор Михайло Вербицький написав музику спочатку для гітари, а потім і для хору. Перше публічне виконання державного гімну України відбулося в 1865 році в місті Перемишль як завершальний номер концерту, присвяченого Тарасу Григоровичу Шевченку. Перший в історії тиражований на платівку запис був виконаний студією «Коламбія» в 1916 році. Виконавцем був Михайло Зозуляк. У 2003 році державним гімном України було затверджено слова першого куплету і приспіву пісні Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна» на музику Михайла Вербицького.